Всім привіт, друзі! З вами Waylohr. Сьогодні покажу, як увімкнути спільну творчість у Roblox Studio. Ось я завантажив гру. Тут натискаємо Вид, тиснемо Team Create, зберігаємо в Roblox, називаємо гру і обов'язково ставимо галочку Team Create. Натискаємо Зберегти, далі гра перезапуститься. Тепер у грі є вкладка, так, тобто View Team Create, і тут є вкладка. Натискаємо три крапки. Тут бачимо, що у нас є, ось що є Team Create. Далі треба додати когось, так, хто буде з нами працювати. Зверху справа буде кнопка, натискаємо і додаємо людину для співпраці. Припустимо, додам себе, ось, припустимо, натискаємо Зберегти. Точніше, тут вказуємо, що він може робити в грі. Так? Ось. Коли він підключиться, можна буде дати дозвіл на редагування. Щоб приєднатися, людина заходить на свою сторінку Roblox, іде створювати ігри. І тут є спільні проекти, серед них буде ваша гра. Дякую за перегляд, з вами був Waylohr, всім бувай!